Привіт! Я лікар Ірішка. І зараз ми зробимо те, що давно треба було – ревізія аптечки. Якщо у вас досі лежить упаковка з написом дві тисячі вісімнадцятий, вітаю, у вас історичний музей. Отже, три речі, які мають вилетіти негайно. Прострочені ліки? Ні, вони не може ще трохи діють. Вони небезпечні. Таблетки, яких ви не знаєте назв, без упаковки. Якщо ви не фармацевт із суперпам'яттю, не експериментуйте, це ваше життя. І стерильний бинт, який давно вже відкритий. Якщо він відкритий і встиг пожити в шухляді, все, досить, викидайте. Ці троє в смітник, без паніки і без жалю. А аптечку оновлюємо і дякуємо собі майбутнім, підписуємося на мене і далі я розкажу, що завжди повинно бути в вашій аптечці.